Фізичні процеси під час гідроудару. Рідина, яка попала в циліндр, не стискається як повітря або повітряно-паливна суміш. Коли поршень намагається стиснути рідину, відбувається різкий гідравлічний опір, що призводить до підвищення тиску. Цей тиск може перевищувати міцність компонентів двигуна, що призводить до їх деформації або руйнування. Можливі наслідки гідроудару: деформація або поломка шатунів, пошкодження поршнів і циліндрів, розрив або тріщина в блоці двигуна, зниження компресії в двигуні, утворення тріщин в клапанах чи головці блоку, вихід з ладу підшипників колінчастого валу, повний вихід двигуна з ладу, що вимагатиме капітального ремонту або заміни. Що робити при підозрі на гідроудар? Не намагайтеся запустити двигун повторно, це може посилити пошкодження. Краще відбуксуйте автомобіль до відповідного С Т О. Зніміть свічки запалювання та форсунки та перевірте наявність рідини в циліндрах. Проведіть огляд двигуна на предмет механічних пошкоджень.